У нас як влітку. Пройшов дощик і вигулькнуло сонечко. Подивіться, як гарно. А я йду подивлюся на свого, на свій струмочок. Що там? Ви подивіться, який мох. Та ще ящірка. Ой, як я це люблю. Як же ж я це люблю. О. Фух, аж настрій піднявся. Хоча щойно гепнули, ну, нам до цього не звикати. Ви знаєте, дуже мені подобається мій струмочок. Саме конфігурація мені не подобається, ні. Я щось придумаю. Але вже він трішечки взявся. Ну, неакуратно я зробила оці, видно, оці рубці. Ну, нічого. Не страшно. Я взагалі його робила перший раз, і я сама до цього додумалася. Я бачила, там шкрябали. Я думала, буду шкрябати якимось е, цим цвяхом і все. А мені захотілося ось таке зробити. Цемент на дні воно лежить. Е, ось забула, що я казала. Так, ну я все забула. Ну, так, воно вже щепилося, тож я сподіваюсь, буде все добре. Ну, тут, де такі гострі оці, то воно ще так трішечки кришиться. Ну, подивимося. Нічого так. Я оце заповню водичкою ще залю. До речі, дощик пройшов і додав трішечки води. Я, мабуть, занизько зробила оцю штуку, треба було вище, бо тоді вода, ну, не буду до... заповнювати до того. Бо мені здається, воно не витримає. Я тут не ложила сітку. Я ложила ось цю сіточку. О, бачите, ось о, відпало. Крихкий він. Треба було по всьому периметру так гарненько, багатенько накласти. Ну, я як завжди. Тяп-ляп, аби скоріше. Ось там плівка на всяк випадок ще лежить. Тож воно сьогодні підсохне. Може, я його трішечки по цей, пошліфую. Не знаю. Мені здається, і так гарно. Так, я така задоволена. Слухайте, після, після тої роботи, що я вчора зробила, я не могла сьогодні пальці свої поставити прямо, <laughs> всі скорчилися. Крючкуваті, вони і так в мене крючкуваті. А то взагалі і руки, ноги болять. Я ж все на присядки оце робила.